Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Звідкіля він взявся? Щойно було сонечко у нас, а потім раптово пішов дощ. Таке чисте-чисте небо було. І дощ. Це літо. Понеділок, одинадцяте серпня. Маю надію, з вами все добре, мої дорогенькі, бережіть себе. І ще сьогодні такий якийсь сон наснився. Наче дивлюсь я ніч на зоряне небо, а серпень це є м- зорепад. Ну, завжди ж так буває. І я дивлюся, і наче зірка падає. А потім думаю, ні, це схоже, як ракета дуже високо десь полетіла. Та ні, то начебто зірка падає. Треба бажання якесь загадати. А потім думаю, та ні, то, мабуть, ракета, яке бажання під ракету. От розумієте, що людям в Україні може наснитися. І я збиралася виходити, ну, поки що тоді буду вдома. Так, мої помідорки вже готові. Зараз поскладаю їх. Ну, начебто нормально все. А, і ще стікери треба сюди. А може не треба. Я завжди роблю який рік. Після дощика вирішила вийти, хочу сходити в простор. Костюм від Вовк, який я вам показувала. І оці окуляри, які м, підробка, то коли неактивне сонечко, то в них ну, нормально, комфортно. Бо коли алергія, незважаючи на те, чи є сонечко, чи немає, я завжди ходжу в сонцезахисних окулярах. Мені зручно в цьому костюмі. Він такий легенький, тому я задоволена цією покупкою. Правда, оце сумка, але нічого, мені так зручно ходити, коли сумка так. Можна було б ось так, але мені незручно, я постійно її контролюю. А так, якраз і нормально.
Я телефон поставила сюди, себе знімала. А воно як знизу знімає. Ну, показала приблизно, як я виглядаю в тому костюмі. До речі, дивлюся, у нас там завжди був годинник, і вже років п'ятнадцять він показував на пів п'ятої. Або то ранку, або то вечора. І зараз я думаю, це ж, мабуть, почали його ремонтувати. Але ні. Просто щось там замазують, щось таке роблять. Нарешті. А то кажуть, коли стоїть годинник, то це як зупиняється час. У нас так було п'ятнадцять років. Тож з'явився український виробник, і нещодавно заходила, була маска охолоджувальна в пробники по тридцять гривень. Зараз зайшла, вже нема. Дивлюсь, мені така сиворотка, сироватка підійде, можна взяти. А я кажу, а маска є, мені кажуть, ти за день і пішла. Добре. Зараз подивлюся термін придатності, де він тут є. Хвилиночку. О, нормально, то я візьму таку сиворотку. п'ятдесят дві гривні ще піна для вмивання взяла. Все, йду на касу. Так, купила собі пінка для вмивання і сироватка. Мені консультант почитала за піна для вмивання ця. І навіть освіт... ну, я просто не бачу без окулярів, очищую навіть, ну, це для жирної комбінованої шкіри, і висвітлюю навіть пігментацію на обличчя. Отак. Ну що, буду пробувати, як там воно буде. У нас сьогодні місто прощається з двома героями, які, які захищали нас з двадцять другого та з двадцять третього року. І я завжди як почую, що вже є наші, ну, зупиняюсь, а це ще не чую, але вже люди виходять. А я йду, і якраз коли будуть їхати, я обов'язково зупинюся. О, зупинюся тут, почекаю. Перекривають рух. Музика вже перестав грати, люди підходять, зупиняються.
Кожного разу, коли я записую відео, мені дуже є така мрія, таке бажання, щоб це було позитивно, а виходить якось, якось реалістично. Бережіть себе, мої дорогенькі, допомагаємо нашим захисникам. Віримо, і все буде добре, обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення. А у нас пішов сильний вітер, я не знала, як поставити телефон, щоб заховати. То він мені допоміг. Дякую тобі. Тут всі його труть, начебто бажання здійснює. Не знаю. І лапки в нього чисті.